В умовах війни на українську агропромислову сферу випали надскладні випробування. Проте аграрії тилової Хмельниччини зуміли зібрати врожай, тим самим забезпечивши продовольчу безпеку держави. Необхідне придбали ще у 2021 році, тому вдало засіялись і вчасно провели весняну посівну кампанію. Готові були й до осінньо-польових робіт.
Сьогодні під час війни, як би там не було, на рівні минулого року ми засіяли озимих під урожай 23-го року майже 230 тисяч гектарів, з них 200 тисяч гектарів зернових. Провели вчасно жнивну кампанію, на сьогодні залишилась ще тільки кукуруза.
Хмельниччина, як і минулоріч, залишається лідером із врожайності в Україні. Втішні показники мають і у сфері тваринництва.
Як би не було важко, йдемо по наростаючій, як по великій рогатій худобі, як по коровах, по свинях, по птиці. Тобто, ну, важко, але аграрії не здаються.
Суттєві проблеми виникли під час реалізації продукції. Вплинула на це нестача енергоресурсів і палива. Однак навіть така ситуація не завадила мати приріст по кожній агрокультурі на 20%.
Ті самі цукрові буряки, пшениця, зернові. Тобто Хмельниччина буде і з цукром, і з хлібом, і з маслом.
І хоча до нових викликів готові, у новому році аграрії сподіваються на стабільну роботу сільськогосподарського ринку та, звісно, вірять у перемогу. Іванна Шемчишина, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».